Всім привіт! Ми приїхали у Київ по справам. Чекаємо зараз маму в машинці. Тож, включили музику, говоримо з Андрюшею. Він мені розказує про свої якісь плани, а я йому кажу, що мені подобається його шапка. І хочу собі таку теж. Та я хочу собі таку теж. Що мені таку не можна? Та я хочу ж таку ж саму, щоб була в мене така ж сама, синочок. Будемо з однаковими шапками. Прикольно буде. Ти не проти? Ти думаєш? Проти? То мені треба якусь іншу шапку, да? Андрюша з одним бобоном шапка, а в мене буде з двома бобонами. Чи що? Вимкнуло світло в машині. <laughs> В машині теж світло вимикають. Клац. <laughs> Ну нічого. Все добре? Ну, потім ввімкнемо світло в машині. Ми зараз заведемо. Да? <laughs> Якийсь блекаут получився, да, синок? Ну, посміхнися, кажи всім, щоб тепленько всі вдягались, бо скоро будуть морози. Да. Ой, я вас не бачу, де ви там є? <laughs> Так. Оп, трошечки. О. Вдягайте всі тепленько, щоб не мерзли. Да, щоб не захворіли. Да, зараз не можна хворіти. Чого, не можна. Діткам особливо не можна хворіти, щоб вони ніколи не хворіли, да, синок? Да. Все, тоді кажи всім до побачення. Кажи до побачення. Посмішка. Ще раз посмішка. Па-па.